Лабораторна робота № 5. Послідовне і паралельне з'єднання провідників. Перед початком роботи необхідно розташувати прилади відповідно запропонованих схем. Почати складання схеми треба від джерела струму. Спочатку збирають послідовне коло, строго дотримуючись полярності плюс до плюса, мінус до мінуса, а потім підключають паралельні ділянки. Вимірювання проводити по черзі в кожній ділянці кола. Результати вимірювання порівнюють, враховуючи похибки.